До речі, ну і так, якщо говорити сьогодні про підтримку наших західних партнерів і про співпрацю, ЗАЛУЖНИЙ розкрив історію секретного штабу у Вісбадені. Він так і написав пост «Привідкрию завісу». Йдеться про те, що у двадцять другому році в німецькому місті було дійсно створено секретний штаб. У цьому центрі українські військові разом із партнерами координували планування операцій проти російських сил. Раніше, нагадаю, ця інформація вона також була, з'являлася у публікації New York Times, але підтвердження до сьогодні не було. Що це означає для нас? Чи дійсно це означає таку потужну підтримку для України? Ну і звісно, що надалі ось ці штаби і ті а, партнери, які б захотіли дійсно разом з нами а, планувати, координувати, допомагати, вони дійсно будуть розширюватися. І, можливо, це не єдиний такий, скажімо так, секретний штаб, який сьогодні, от про який стало відомо.
Я скажу так, що це, скажімо, лише надзвичайно маленька частинка того, про що ми не дізнаємося найближчим часом. Про що дізнаємось відразу після перемоги. Але дуже багато сторінок, які не відразу будуть відкриватися, тому що це літопис цієї війни, це літопис сьогоднішніх бойових дій, і зрозуміло, що е, все це впливає на фронт. Е, в будь-якому разі, все не просто так відбувається на фронті. Якщо хтось вірить просто в випадковості, вони дійсно бувають. Але це цілеспрямована робота, в тому числі і от таких штабів, про які генерал ЗАЛУЖНИЙ розказав. Якщо він про це вже розказав, ми розуміємо, що прийшов час. А скільки ще невідомого. Але нехай ця невідомість, вона подарує нам все-таки впевненість в нашій перемозі. Ми не одні, нам будуть допомагати. І, власне, ми бачимо, принаймні європейці сьогодні поруч з нами, разом з нами. Ініціатив багато, інвестицій в наш військово-промисловий комплекс багато. Рамштайн не зник, він залишається. Ми казали у вашій студії, в тому числі, можлива зміна формату. Ми допускали, що американці підуть, принаймні, ну хоча б на якийсь час. І казали про те, що буде Британія перша, Німеччина. Не помилилися. Дай Боже, такі наші скромні прогнози вони надалі будуть збуватися. От, власне, про роботу подібних штабів я кажу в тому числі.
Якщо от підсумовувати загалом сьогодні присутність от українських військ на території Російської Федерації, і от, зокрема, зокрема військовий експерт пан Жданов каже, що в Брянській області почались певні бойові дії, каже, нема точної інформації. От ви дійсно казали про таку певну інформаційну тишу, що ми бачимо, що відбувається і на Курщині, і в Білгородщині, і на Брянщині щось, але от немає повноти інформації. Якщо говорити про наші можливості сьогодні українські, чи дійсно вони є такими, так, що ми можемо а, дозволити собі, скажімо так, розтягнути і свої війська, і цим самим, звісно, розтягнути російські війська, що також важливо.
Ну, давайте не говорити про те, що ми е, можемо сьогодні розтягнути наші війська. Е, ми можемо задіяти певні інструменти, які мають бути системними для того, щоб, абсолютно тут погоджуюся, розтягнути російські війська, не дати їм можливості використовувати і накопичувати відповідні сили на тих чи інших напрямках. Хоча сьогодні очевидно, що якщо ми будемо говорити, наприклад, про е, Лиманський напрямок, ворог намагається там нарощувати свої зусилля. Ми розуміємо, чому. Е, Цей напрямок – це фактично ворота на е, Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Це очевидно, що це буде зараз в пріоритеті ворога. І коли ми говоримо про активність росіян на усіх відтинках, ну, єдино медійно сьогодні, можливо, менш задіяний, скажімо, Придніпровський напрямок, Херсонський. Але це не говорить про те, що він став поза увагою росіян. Абсолютно. Боєзіткнень там на сьогодні менше, ніж скрізь. Це абсолютно правда. Але чи поділися, скажімо так, плани ворога зайти на наші Дніпровські острови, рухатися на правий берег? Ні, не поділися, вони є. І як буде змінюватися ситуація, я би зараз не поспішав навіть говорити. Так, немає накопичення, немає сьогодні створення, очевидно, там певних ударних угруповань. Це на сьогодні, можливо, вже на найближчу перспективу. А що далі? Ми ж бачимо, як рухається фронт. І я взагалі, чесно кажучи, коли говоримо про там великий наступ або навіть точніше весняно-літню кампанію російську наступальну, очевидно, на мій погляд, що деякі елементи цього, цієї кампанії вже сьогодні задіяні. Оце саме ворожа активність на тих відтинках, про які я, зокрема, сказав. Ну, давайте подивимось на Запорізький фронт, в тому числі. Він активний. На сьогодні там прокидаються ті підрозділи, які були певний час, ну, скажімо так, сплячі. Тобто вони не брали активної участі у тих чи інших бойових діях. Знову таки, ми не говоримо про великий наступ. На сьогодні е, чітко визначено по Запоріжжю, я можу цю оцінку підтвердити, це е, дії тактичного характеру. Немає того, скажімо, просування, яке ворог планував. А зараз тактику, яку теж обирає, в тому числі на напрямках, він намагається максимально швидко здійснити прорив і десь закріпитися. От на Лимані так, до речі, відбулося. Я не буду зараз говорити про ті причини, які е, допустили цю ситуацію. Е, є відповідне командування, воно, е, впевнений, зробило висновки і буде надалі робити. І сподіваюся, дуже сподіваюся, цю загрозливу ситуацію нам вдасться нівелювати по Лиману, якщо ми говоримо так. Е, адже це вдалося зробити на Покровську, хоча там, ну, скажімо так, безумний, безумні накати ворога постійні, ви ж самі бачите по кількості тих бойових штурмових дій, які там відбуваються. Пріоритет він залишився незмінний, Донецька область. Тому е, Наступ цей ворожий, на мій погляд, він вже почався. Головне, з нашого боку, що протидіємо, яким чином, якими ресурсами, якими резервами. Йде велика, ну, дозволю собі це слово, велика військова гра генеральних штабів України і, звичайно, країни-агресорки. Що, де, як переміщувати і де отримати відповідні перемоги. Дуже сподіваюся на наш генеральний штаб, на генерала Гнатова, на генерала Сирського, як головнокомандувача, на всіх наших воєначальників, що вдасться досягнути головного, наносити втрати ворогу надалі, стабілізувати фронт. Ми поки що не говоримо про наші наступальні дії, не будемо поспішати, на все свій час. Але зупинити ворога – це те, що вдалося і поки що вдається зробити. Зупинити я в плані там обвалів фронту, прориву фронту, як це дуже часто поспішають говорити, в тому числі деякі українські медіа.
До речі, щодо ситуації от біля щодо Луганщини, була інформація ще на початку січня, згадала я, і про те, що армія Росії нібито просунулася через річку Жеребець на західний правий берег, ну і впродовж останніх трьох місяців вона повільно розширювала плацдарм. На думку аналітиків американських, окупанти вони могли використовувати свій плацдарм, щоб захопити той самий один відсоток нібито Луганської області, який досі під контролем України, писали в американському інституті. Але якщо говорити про переправи росіян, про бажання перетнути ту чи іншу річку, так, ті чи інші загалом водойми, відомо, що третя штурмова лише за менш ніж за тиждень знищила десять переправ росіян. І, зокрема, це так само було відомо щодо річки Оскіл. Там постійні спроби росіян переправитися. От як думаєте, пане Сергію, чи дійсно в росіян можуть бути певні якісь намагання в будь-яких, скажімо так, точках України? І що от з тими річками? В росіян дійсно з цим бачимо є певні проблеми, їм ніяк не вдається. Це їхня погана підготовка, це наші військові, які дійсно сьогодні стримують надзвичайними силами усі ці війська. Де може бути, якщо говорити про якісь успіхи росіян, чи це можливо?
Ну, якщо ми говоримо про головні чинники, звичайно, це бойова робота Сил оборони. Звичайно, без цього не було б нічого. Тому що росіяни максимально намагаються і по Осколу, і по Жеребцю вийти на плацдарми, які будуть сталими, які будуть розширюватися, зрозуміло, і дадуть можливість стартувати, скажімо так, у бойових діях по інших відтинках, але принаймні найголовніше просуватися. На сьогодні це робити досить таки складно. Якщо по Лиману там по одному з флангів таке просування, зокрема, вдається, нагадаю, там діють двадцять п'ята, двадцята загальновійськові російській армії, то у іншої армії начебто все те саме є, але от таких просувань немає. Знову таки, Скажімо так, певні наші дії, можливо, стали причиною того, що десь просування вороже відбулося більш активне, а десь стримує, стримується. Тому, знову-таки, це питання вже компетенції вищого військово-політичного керівництва, і над цим, звичайно, працюють, щоб уникати таких ситуацій і надалі. Максимально сьогодні росіяни хочуть задіяти все, що в них є. Щодо там штатної комплектації, особового складу, техніки, є проблеми, звичайно, є, але максимально намагаються резерви підтягувати. І от, власне, по цих напрямках, як я сказав, і по Куп'янську, і по Лиманському, ворог намагається ресурси свої підтягувати. Зараз не будемо говорити там за рахунок чого вони їх набирають, це і мобілізація контрактна, називаємо її так, відбувається постійно. Ми ж бачимо, все рівно гарматне м'ясо поки що є. Росіяни не бунтують з цього приводу, та й навряд чи будуть, тому що е, це намагання заробити якісь гроші для вирішення своїх власних там проблем. І байдуже, що їх там вбивають за кілька днів, але тим не менше. Тому намагаються і будуть намагатися далі просуватися. Активність ця, звичайно, буде. Е, тому є загрозливі, скажімо так, напрямки, більш напружені, і, і я думаю, що е, все-таки силам оборони вдасться е, відповідні заходи застосувати, тому що, ну, скажімо так, ці складнощі, вони, якщо прив'язати одну до одної, то вже це буде певна проблема, яку треба буде вирішувати більшими зусиллями. Не хотілося б, щоб це допустили. Тому ресурсність, резервність, яка в нас є, вона, звичайно, буде рятувати ситуацію тим чи іншим е, чином. Ви недаремно задали тут третю штурмову, вона дуже часто виступає як пожежна команда, в тому числі, і у нас таких з'єднань, об'єднань достатньо. І сьогодні говоримо про третій армійський корпус, трансформацію, відповідно, бригади, а отже будуть зростати потужності відповідні, відповідальності набагато більше, але і спроможності зростають. Тому тут ініціатива буде проявлена в третій штурмовій, я точно не сумніваюся, як і у всіх наших інших бойових бригадах. Немає сьогодні жодної бригади, яку хотілося б там лаяти. Є проблеми, але вже хай керівництво там їх вирішує. Це їхня компетенція.
До речі, так само згадалося, що дуже багато було історій, як росіяни, намагаючись переправитися через ту чи іншу річку, просто тонули. І тут, мабуть, і проблема для України, потім ж ті всі, вибачте, тіла треба якось діставати. Тут також, очевидно, є певні нюанси з цим, але, тим не менш, головне, звісно, щоб було збережено.
Ну, до речі, вони так, вони, я вас перепрошую, переб'ю, вони ці е, утопельники, вони є не лише на Осколі, Жеребці, вони на Дніпрі, їх достатньо. І я скажу, навіть тимчасово окупованому Криму є ці потопленики, тому що там тренуються, до речі, в Криму ворог форсувати водні перешкоди. І мова, звичайно, дещо тренується під Дніпро. Тонуть, тонуть, ніхто їх не рятує. От як є, так на дно пішов тому своєму броніку, так і відповідно відбувається.
Теж для ворога не все так добре складається, як він собі малює, і це зрозуміло.
Дійсно, ну і так само трішки ми зачепили тему мобілізації в Росії. От нещодавно голова Комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов сказав, що російській владі не варто оголошувати амністію на честь вісімдесятиріччя перемоги, так званої перемоги у Великій Вітчизняній війні, те, що святкують сьогодні росіяни, кажуть, ну а в'язні, які бажають якнайшвидше звільнитися, все ж таки в них є інша опція, це, звісно, можуть вирушити на війну. Хоча, здавалось би, сьогодні, мабуть, ті всі в'язниці вже точно вичистили, так, очевидно, що їх там дуже мало залишилося. Пане Сергію, загалом про можливості Росії дуже багато ми бачили останнім часом прогнозів про нові наступи. Так само в Європі нам казали про те, що Росія сьогодні виготовляє ще більше ракет і вона є більш потужною. Володимир Зеленський так само направду казав, що варто готуватися до чогось нового, що росіяни зараз думають, як їм вступити в цю війну з новою силою. На вашу думку, ви вірите, що сьогодні от можливі якісь певні прориви росіян і попри те, що, зокрема, з початку року різні аналітики констатують певне сповільнення ось атак Російської Федерації, або навіть не сповільнення, а певну результативність, таке зниження?
Ну, на сьогодні фронт ніде не прорвано, обвалу фронту немає завдяки силам оборони і нашому командуванню. Це очевидно, що дії стабілізаційні відбулися, в тому числі відбуваються постійно. Дуже вірю в те, що такого прориву обвалу не буде і надалі. Хоча робити це надзвичайно складно, але знову-таки ми бачимо, застосовуються наші новітні технології, що набрали обертів сили безпілотних систем, так, знищуються вороги вже в промислових масштабах і з цими новими силами, новими для Збройних сил України. І, власне, бригади сьогодні проходять навчання відповідні і будуть долучатися, сподіваюсь, до цих бойових дій. Тому найголовніше завдання, воно на сьогодні незмінне. Фронт має бути, ну, принаймні, не прорваний, не обвалений, як ми з вами сказали, і максимальне нанесення ураження ворогу. Ніхто з нас активну оборону сьогодні ці завдання не знімав. І ми ж вами сказали, що про якісь там наступи, контрнаступи говорити поки що зарано. Але, тим не менш, є активна оборона, контратакувальні дії, і вони стали системними. Це не так, що сьогодні вдалося, завтра ні. Воно, можливо, і дійсно не вдається кожного дня, але це системність ударів, не випадковість ударів. Подивіться, як активно, більш активно, так скажу, долучається до бойових дій наша авіація. Немає ще паритету в небі, до нього досить далеко. На Росії це вагомий фактор у цій війні, авіація. Але й наші зусилля, наші спроможності стають більшими. І удари наносяться і по скупченню ворога, і по передньому краю, по пунктах управління.
Раніше ми говорили про те, що наші літаки, наші еф шістнадцять, наші міражі, вони більше як охоронці неба, так? Тобто вони збивають ракети, вони збивають там шахеди і так далі, тому подібне. На сьогодні бачимо, що активізація як ударного кулака, вона все-таки відбувається. Хочеться більше. Цей кулачок має ставати більш е, спроможним, більш потужним. Але це вже перспектива, сподіваюся, найближчого часу, е, відповідно, сподівання на е, продовження формату «Рамштайн», більш такого європейського сьогодні зразка, відповідно, і на наших союзників сподівання, і на наших партнерів, в тому числі з авіаційною компонентою.